Побачимо в листопаді. У питанні американської підтримки необхідно почекати президентських виборів у США. Про це заявив Володимир Зеленський у інтерв'ю для представників індійських ЗМІ. Президент каже, нині складно щось прогнозувати. Почуємо.
Я не отримав жодних сигналів від його команди про те, чи, власне, від нього, бо ми мали одну двосторонню розмову, я маю на увазі оцей проміжок часу, а, цей, а, під час війни ми мали одну телефонну розмову, і я чув меседжі лише, що він буде підтримувати Україну, що він прагне зупинити війну, щоб Україна була незалежною європейською вільною країною.
I didn't get any signals from his team that, uh, or from him. We had some, we had one bilateral. I mean, this during this, during the war time. I only had message that he will support Ukraine and will do everything how to stop the war and uh, to do everything to be independent, European, and, and free. So that all messages I got from him, but, but directly.
Оце всі меседжі, які я отримав від нього безпосередньо. Але в будь-якому разі я не можу якось прогнозувати.
But, but anyway, I can't, you know, prognosis. So, and I think you also.
Та й ви, напевно. Давайте подивимося, що буде в листопаді.
So we will see November.
Не можуть дійти згоди у Гарріс та Трампа непорозуміння щодо дебатів. Цього разу причина у мікрофоні, пише Політіко. Команда Камали Гарріс наполягає, щоб мікрофони були увімкнені протягом усіх дебатів. У її штабі впевнені, опонент не втримається і скаже щось образливе. А от у Дональда Трампа таку ідею відкидають. Його команда наполягає, пристрої мають вимикати під час виступу конкурента. Аргументують це тим, що правила дебатів були обумовлені раніше.
Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір, колеги.
Та, ну, бачимо по картинці, що зв'язок є, не знаю, як зі світлом, але тішить те, що можемо говорити, та, можемо, можемо обговорити от, власне, ці пропозиції, які щойно ми почули від обох сторін. Та. Е, наскільки це в цілому, скажімо, класично і характерно для е, американської політики, коли кожна зі сторін висуває свої умови щодо дебатів, ну, бо так направду здавалося би, що ем, ось цю форму має створювати все ж таки мовник, тобто телеканал, а не передвиборчі штаби обох кандидатів.
Ну, загалом це, звісно, нормальна історія, коли обидва штаби намагаються просувати свої умови і, е, можливо, навіть це будуть теж використовувати як певну історію успіху, якщо все ж таки комусь вдасться е, наполягати на своєму до останнього. Але, звісно, я думаю, що питання не в мікрофонах. Питання в тому, що рейтинги якраз Камали Харріс суттєво зросли. Давайте скажемо відверто, тому що за деякими опитуваннями, які були оприлюднені цими вихідними, що були, то за деякими опитуваннями Камала Харріс перемагає Трампа вже на вісім пунктів, що є фактично за деякими опитуваннями вдвічі більше, а в принципі десь і, і Ще більше порівняно з тими цифрами, коли вона тільки вступила в цю кампанію, коли Джо Байден лише знявся із перегонів. Тому, звісно, для Камали Харріс, для її команди кожне, можливо, необдумане слово або некоректно сказане слово, звісно, буде мати негативний наслідок. Це втрата рейтингів і це втрата тих омріяних декількох відсотків у так званих хитких штатах, що може потенційно вплинути і на загальний результат виборів. Тому, звісно, коли ми говоримо про реальні впливи цих опитувань, то вони впливають насамперед з точки зору впевненості в тому, що той чи інший кандидат взагалі може розраховувати на виборців там певного штату. І, звісно, зараз у Трампа справи з рейтингом, м'яко кажучи, не дуже. І насправді команда Трампа не вирішила, за рахунок чого можна зараз ось у серпні, вересні місяці обійти е, Камалу Харріс. Тобто єдине, що вони можуть запропонувати, це поливати брудом опонентку, це придумувати якісь різні історії з його мину... там, з її минулого, і це якось обігрувати.
А що так вплинуло на рейтинги в цих перегонах? Адже е, замах на Дональда Трампа був зовсім нещодавно, і тоді аналітики говорили, ну, мало не про те, що ну все, результат виборів визначений.
Я думаю, фактично це все ще відлуння все ж таки того, що Байден вийшов із перегонів, і це суттєво дало імпульс демократичним виборцям, які, скажімо так, сумнівалися, чи підтримувати все ж таки демократів, а тепер вони впевнені в тому, що Камала Харріс зможе завершити президентський термін, якщо вона буде обрана. Плюс це все ж таки дало певну впевненість і так само так званим незалежним виборцям. Тобто вони зрозуміли, що все ж таки у демократів буде кандидат значно молодше, перспективніше, і, і відповідно, якщо Камала Харріс раптом стає президентом, то вона потенційно може балотуватися і на ще одні вибори, і так далі. Тобто, все ж таки, це все ще відлуння е, того виходу Байдена із перегонів і певною мірою об'єднання демократичної партії достатньо швидке навколо Камали Харріс. Це і про виборців, це і про великих донорів, і це про так звані клани, якщо можна так сказати, всередині демократичної партії. Це Обами, це Клінтони і, в принципі, всі, скажімо так, колишні конкуренти Байдена на попередніх виборах, я маю на увазі всередині партії, так само і ті, хто хотіли бути кандидатом в віце-президенти у Камали Харріс, всі вони були єдині в тому, щоб об'єднатися навколо саме її кандидатури. Але, знову ж таки, Для демократів головне зараз не втратити цю перевагу, а республіканцям треба шукати шляхи, щоб якось навпаки цю принаймні паритет собі повернути.
Ем, повертаючись до дебатів, чи можна, я не знаю, чи ви, до речі, погодитеся із такою постановкою запитання, але от давайте спробуємо, та кому залежить більше на тих дебатах? Чи можна припустити, що саме Дональду Трампу, враховуючи ось цей спадок, ось це падіння інтересу, падіння рейтингів, ем, якраз більше, більше потрібні ці дебати для того, щоб ситуацію якось змінити або там, аби був певний злам?
Ну, звісно, для Трампа ці дебати будуть мати вирішальне значення, тому що все ж таки в деяких штатах раннє голосування розпочинається вже двадцятого вересня. І, в принципі, кращої нагоди, мабуть, у Трампа може і не бути, тому що, наприклад, на виборах двадцятого року із трьох запланованих дебатів пройшло лише два. Тому, скажімо, є ризик того, що сторони не зможуть домовитися на ще один раунд дебатів, хоча би, не кажучи вже про ще два. Тому, в принципі, для Трампа ці дебати є життєво необхідними і максимально важливими і з точки зору того, щоб показати своїм виборцям, що він готовий з нею змагатися і в риториці, і е, тримати певну міру удар від, е, від Камали Харріс. Але, знову ж таки, для Камали Харріс теж принципово важливо показати не просто свою стійкість у дебатах з Трампом, а й просто озвучити хоча б більшість там своїх ідей щодо внутрішньої і зовнішньої політики. Вона лише напередодні демократичної конвенції, тобто там фактично півтора тижні тому, лише почала озвучувати свої плани щодо економіки, тобто не кажучи вже про якісь там серйозні е, дискусії про зовнішню політику і так далі. Тобто для неї теж ці дебати важливі, але з точки зору вже формування політики. А Трампу важливо повернути рейтинги хоча б до е, того часу, в принципі, як, якими вони були там всередині липня.
А, до речі, що там зараз із виборчою кампанією? Бо Камала Харріс <clears throat> веде кампанію зовсім не так, як вона тривала в Джо Байдена. Є і удари такі дуже болючі, і нижче пояса, скажімо, по команді Трампа. Що там з цікавого відбувається зараз?
Ну, в принципі, з останнього після демократичної конвенції ще нічого такого не встигло трапитися, але повторюся, що на демократичній конвенції було дуже видно ось такий дух єдності демократичної партії. Звісно, це шоу, це свято, але тим не менше демократам вдалося зробити цю конвенцію дуже цікавою. І от все ж таки для Камали Харріс, як для достатньо нової, я би сказав, політикині такого рівня, все ж таки, да, максимально високого, для неї критично важливо було отримати таку, я би сказав, теплу підтримку з боку, власне, колишніх президентів, з боку колишніх перших леді і, і так далі. Із найбільш цікавого, то, звісно, після демократичної конвенції широкій громадськості стало більш зрозуміло, чому Камала Харріс обрала кандидатом в віце-президенти саме Тіма Волца. І видно, як його підтримували, зокрема, і колишній президент Барак Обама. Очевидно, що їхня теж підтримка зіграла певну роль, коли йдеться про вибір кандидата у віце-президенти. Він позиціонує себе як такий дуже близький до народу, близький до людей. Він має імідж такого, я би сказав, в принципі, коуча, да, тобто він був тренером футбольної команди, яка досягла певних результатів, хоча не мала, скажімо так, дуже високого на це потенціалу. І, і ось така простота з точки зору того, що людина була ніким і стала дуже відомим політиком, і якого поважають у фактично всій Америці, звісно, так само додає йому козирів. Але республіканці теж хотіли на цьому зіграти, коли Трамп обирав кандидатом віце-президента саме Джей Ді Венса. Тому я думаю, що теж буде цікавим і протистояння кандидатів у віце-президенти. Подивимося, чи будуть між ними все ж таки дебати, тому що це ще теж на сто відсотків не підтверджено. Але якщо будуть такі дебати між кандидатами в віце-президенти, вони теж будуть дуже цікавими, тому що ось, наприклад, зараз багато хто згадує Байдену його останні дебати, коли він був кандидатом ще в віце-президенти на другий термін у дванадцятому році, де він дуже так жорстко, перепрошую, проїхався по майже вдвічі молодшому опоненту, і ось порівнювали той виступ Байдена з там його виступом на дебатах з Трампом влітку цього року, то, звісно, такі, я би сказав, моменти, вони дуже сильно закарбовуються в пам'яті американців, і вони багато приділяють уваги саме таким символічним моментам. І треба сказати, що зараз така інтрига ще досі на боці, на боці демократів, але у них все ж таки зараз дуже багато з таких символічних моментів, і якщо вони вдало ними скористаються або принаймні не розбазарять той рейтинг, який у них є зараз, то, звісно, є шанс стверджувати, що, в принципі, для Трампа ще нічого з позитивної точки зору на цих виборах не вирішено.
Будемо стежити за цим, звичайно, цікаво. Та і щодо формату дебатів, те, з чого ми починали, і щодо перебігу самої кампанії. Вдячні вам. Ще раз нагадаю, Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики і аналітики Інтерньюз Україна, з нами на прямому зв'язку.